Вітаю, це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я би хотіла почати з такої інформації, що в Покровськ зайшли російські ДРГ. Про це повідомляв військово-аналітичний проєкт DeepState. Також за підсумками наради з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, президент України Володимир Зеленський заявляв, що сили оборони знищують російські ДРГ на Покровському напрямку. Хоча, власне, про проникнення ДРГ ми чуємо вже не вперше. Як ви оцінюєте взагалі ситуацію на цьому напрямку? Який план у ворога?
Ну, план відомий, вони його анонсували, вони казали, що вони найближчим часом повністю оточать це місто, захоплять, ну, те, що вони розповідають. Але я хочу нагадати, що бої біля Покровська йдуться вже більше року. І дуже дивно інколи бачити реакцію наших співгромадян, сумну реакцію на те, що ворог, ну, і яку вони отримують від як вітчизняних, так і закордонних засобів масової інформації про те, що ворог просувається біля Покровську. Ні у кого не виникає просте питання, таке, знаєте, якщо ворог вже майже півтора року просувається біля Покровську, може щось не те з інформацією, чи як це? Ну, ще раз, давайте відволічемось на декілька секунд від Покровська і від російсько-української війни, а уявимо якусь іншу війну. І якщо б ми чули про те, що ворог півтора року біля якогось населеного пункту Н, півтора року просувається біля одного невеликого населеного пункту і постійно там мають успіх, як би ми відреагували? Ми б сміялися. А тут ми чомусь, ворог знову просувається біля півтора року просувається біля Покровська. Тепер зараз про диверсійно-розвідувальні групи. Ну, то вони і диверсійні, і розвідувальні, щоб заходити в міста, які є неподалік від лінії фронту. Зазвичай, ну, наші ДРГ інколи заходили на відстань до 40 кілометрів. Це були рекорди, і люди не вірили в те, що це можливо, поки не показували результати цієї роботи. Зазвичай це йде, ну, декілька, ну, може, десятків кілометрів, як максимум. Якщо ворог знаходиться за декілька кілометрів від Покровська, то, вочевидь, будуть намагатися вночі чи вдень, добре підготовлені, якщо вони добре підготовлена група, мають, це 3-5 людей, вони мають зайти, бо лінія фронту, вона на мапі лінія, а так там же не стоять пліч-опліч крізь люди в обороні. Так, є ротні, взводні опорні пункти, пункти спостереження, навіть блокпости і так далі.
Можна зайти з щілини, щоб один, два, три людини проползли якимось чином там вночі, тихенько, добре маскуючись, якщо вони підготовлені, і вони можуть зайти. Ну так це відомі речі. І ми це знаємо, що ДРГ заходять. Вони заходили на Сумщину, на Харків, і крізь. Ну це їхня робота, це розвідники. Вони так мають працювати, військова розвідка, польова. Тому, звісно, заходять, звісно, ми їх там, але, ну, зайшли, що далі? Вони зробили якусь диверсію? Ні. Вони щось отримали якісь розвіддані? Ну, може, і отримали, але я думаю, що швидше вони, якщо б вони почали це передавати по засобам зв'язку, вони були б одразу запеленговані. Ну, це як в кіно про Другу світову. Пеленгуються одразу, повірте на слово, всі телефони запеленговані. Якщо б з'явилася така інформація, це вони б себе просто спалили би. Зазвичай ДРГ не беруть з собою телефонів. Ну так, про всяк випадок. Бо це просто те саме, що й піти в відкриту ще з барабанним боєм. Ні. Тому зайшли. Ми знаємо. Звідки ми це знаємо? Ми їх знайшли, знешкодили, взяли в полон, буде обмінний фонд. Тому інформація про те, що заходять ДРГ, це звичайна інформація під час війни. Крізь або військову розвідку, або диверсійно-розвідні групи з обидвох боків заходять на територію ворога для того, щоб зробити розвідувальні або диверсійні дії. Інколи кількість таких ДРГ може бути збільшитись. Зазвичай, коли збільшується кількість ДРГ, це означає, що там плануються якісь наступальні дії. Зазвичай. Тобто всі наступальні дії починаються з того, що активізується ДРГ. Але не одразу, коли активізується ДРГ, можуть розпочатися наступальні дії. Можуть і не розпочатися, але ще раз, в зворотньому напрямку це працює так. Будь-який наступ початок починається з посилення ДРГ, в тому числі. Там багато ознак підготовки та початку, але от одна з ознак – це збільшення ДРГ. Ну а чому ми на це так реагуємо якось панічно? Ну, знаєте, мені здається, що ми забуваємо, що йде війна. Так, це війна, вони обстрілюють щоденно, вони атакують, і там відбувається від третини до половини бойових зіткнень саме на Покровському напрямку. Там дуже важкі бої йдуть, і там важка ситуація, вже більше року ми тримаємо оборону і не даємо ворогу суттєво просуватися. Деякі локальні успіхи він мав і має, деякі успіхи локальні маємо ми. На півдні, ну там багато інформації, можна подивитися, щоб тут зараз на цьому не витрачати на це багато часу. Але по великому рахунку лінія фронту там стабілізована. Якщо ви вірите в те, що ворог просувається біля Покровську і вже ви в це вірите півтора року, то може вам треба, ну, в Бога може вірити, чи в щось в інше, бо це виглядає, ну, трошечки, мені здається, ну, ладно, не хочу ображати цих людей, це їхнє право вірити в будь-яку ахінею, не хочеться їм так вірити, хай вірять, чи марсіани там бувають. Це теж можна, ну що, всі ми любимо фантастичні любили в дитинстві фільми фантастичні, ну, марсіані, там, літаючі тарілки. Росіяни продвигаються постійно півтора року біля Покровська. Це одного рівня інформація. Якщо ви сприймаєте ту інформацію про просування півтора року, сприймайте про марсіан, це те ж саме. Чому? Будьте послідовними.
Якщо говорити про літній наступ росіян, про яке зараз активно обговорюється, на яких напрямках вони можуть активізуватися дійсно?
Ну, ні на яких вони активізуватися не можуть, вони активізуються, активізуються, деактивізуватися ніяк не можуть. Ми знали, про це казав президент Зеленський ще на початку, ну, цього наступу, коли він розпочався, я думаю, історики напишуть, ну, приблизну дату, там точно, ну, це не можна точно визначити одну дату, ніхто ж не оголошує. От завтра ми почнемо, чи сьогодні ми розпочали. Приблизно буде дата наступу, ну, хоча Сирський, командуючий Збройних сил України, казав ще в квітні, якщо не помиляюсь, місяці, що можна вважати, що наступ вже розпочався російський. Це було Сумський якраз, ну, за північно-слобожанський зараз його називають напрямок. Про це казав Верховний головнокомандуючий, що ми очікуємо північний південний слобожанський напрямок, ми очікуємо, можливо, південний напрямок, це Запорізький і Херсонський напрямок, ну і, вочевидь, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, ну і Східний фронт, Покровський, Торецький, Константинівський. Тобто, по великому рахунку, по всій ділянці фронту ми очікуємо якихось наступальних дій, але точно ми сказати не можемо, не тому, що у нас погано працює розвідка, а тому що можна доволі швидко передислокувати війська, що росіяни і роблять, використовуючи переважно залізницю. Це в них історично вже склалось з позаминулого сторіччя, вони дають перевагу залізниці. І десь там переміщати, ще раз, немає ніяких резервів таємних, переміщати війська вздовж лінії фронту і там створювати чисельну перевагу і намагатися продавити лінію фронту. Лінія фронту ніде не прорвана. Будь-яка армія за останні там декілька тисяч років, яка готувалася до наступальних дій, в будь-яку війну, вона де-не-де просунеться. Питання, наскільки глибоко і з якими втратами. Такого, щоб армія, яка готувалася, почала наступальні дії, ніде не просунулася, такого ще в історії не було. Тому це теж треба розуміти. Тому будується декілька ліній оборони. Якщо ми, то це ж означає, що ми готуємося відступати. Но ми будуємо першу, другу, третю лінію оборони. Чому? Бо можна припустити, що перша буде пройдена, навіть друга може бути пройдена, третя треба зупиняти. Тому що всі чудово розуміють, що під час наступу армія де-не-де ворожа просунеться. Тому до цього теж треба спокійно, спокійно, з розумінням відноситись, не створювати панічні якісь реляції в голові. Не треба цього робити. Нічого гарного немає. Ворог тисне, ворог кидає всі сили, що в нього є. Важкі йдуть, дуже, дуже важкі йдуть бої. Ми теж несемо втрати, багато чого недоброго відбувається, нальоти на цивільні місця. Але ніякого прориву лінії фронту, ніякого катастрофи на лінії фронту не відбулося. І швидше за все вже не відбудеться.
Цієї ночі росіяни знову запускали безпілотники по Україні. Щоправда, цього разу ми маємо кількість 42 дрони. Сили ППО знешкодили 26 безпілотників, крім того, 7 БПЛА локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Враховуючи попередні обстріли, ну, неозброєним оком видно, що зменшилась кількість випущених дронів, от, власне, сьогодні, цієї ночі. Чи можемо зараз говорити про те, що росіяни вирішили накопичити безпілотники, аби завдати такого масованого удару, більш масованого, яких ми бачили раніше?
Більш масовано, звісно, буде, вочевидь, але не накопичили. Це не зовсім чітке підґрунтя того, чому це не відбувається. Треба підготувати пускові установки, кожен дрон прописується польотне завдання. Тобто це доволі серйозна організаційна робота. Треба підготуватися, не накопичити. Бо це не запуск такої масованої ракетної дронової удари, вони готуються. Треба погодити між ракетними, ну, між різними. Це мають бути наземні, морського базування ракети, це має бути повітряне базування ракети, це мають бути дрони. Вони мають запускатися з різних містах, все має бути погоджено, прописано в одній програмі, і вона має використовуватися, от має бути відбуватися такий нальот. І ще вони мають врахувати ту ситуацію, яку мають їхня розвідка з приводу наших, ми ж теж переміщуємо наші, не закопані в землю патріоти, мобільні групи, вони переміщуються, і вони теж аналізують розвіддані. До речі, вони посилаються на те, що більше половини розвідданих вони отримують з наших відкритих джерел. Тобто ми інколи зайве кажемо в ефірах. Ну, це я зараз не нас з вами маю на увазі, а інколи інформація, яку вони... Плюс до того ж вони намагаються використати шпигунів, які є всередині, оці блоки ретрансляційні, які вони ставлять для того, щоб підкеровувати дрони, для того, щоб вони, шахеди, щоб вони вже керувалися в тому числі дронами-розвідниками, які підживлюються, скажімо так, інформаційно, ну, отримують можливості зв'язку з... Хтось на даху встановлює там ретранслятори, які допомагають. Тобто наші зрадники, шпигуни, вони є, ну, вони в будь-якій країні є питання, наскільки їх багато і наскільки ми можемо ефективно з ними боротися. Тому вони це не запустили декілька десятків дронів, ну це, знаєте, простіше кажучи, щоб ми не розслаблялися. Ось, щоб постійно тримати в нас напрузі. Але вони не накопичують, вони готують. Вони готують наступний удар. Чи ми це не розуміємо, чи ми цього не знаємо. Знову можна стати в таку позу, знаєте, целомудряну і казати, а, що, вони знову по нам будуть стріляти? Да, вони будуть, уявіть собі, будуть, обов'язково. І неодноразово. Допоки ми на цій війні ми не закінчимо на тих умовах, які є приятні, які ми можемо сприйняти. Не ті, що пропонують росіяни, там, віддайте області, там, віддайте, <laughs> Ну, пробачте, що трошечки вбік від вашого питання. Що це за постановка питання? Ми маємо не просто відмовитись від західної зброї, ми маємо знищити всю західну зброю, утилізувати, яку нам передали наші партнери. Тобто спалити патріоти, спалити танки, літаки розбити об стіну. Ну, тобто, ну, вони навмисно кажуть такі вимоги, які, ну, це на рівні божевілля. Очевидно, ніхто такого робити не буде. Тому це так, два слова про те, хочуть вони перемир'я чи не хочуть. Ні, нічого вони не хочуть. Бо, ну, ми ж теж можемо висунути умову, що ми хочемо миру. Москва ж це заснована Долгоруким, київським князем. Давайте, Москва це наша територія. Відійдіть туди за Урал, туди десь, і там. Це все що, теж нормальна мова, чому ні? Давайте зробимо там Курську Народну Республіку, Білгородську Народну Республіку. Там наші козаки живуть, генетично це наші люди. Давайте так поставимо питання. А ви заодно всю ядерну зброю викиньте в смітники або передайте Сполученим Штатам. Роззброїтеся. Ну це ж вимоги ідіотські, але коли ми навіть щось таке кажемо, то всі кажуть, ну це ж неприємно. А коли росіяни кажуть, то ну треба поміркувати, про це треба порозмовляти. Ні, не треба про це розмовляти. Це вікно Овертона. Починаючи розмовляти про це, ми даємо можливості рухатись в цьому напрямку. Будь-яке питання. Ні, ми роззброїтись не будемо. Буде скорочувати Збройні сили? Ні, не будемо. Все, далі питання є. Це не обговорюється. Якщо ви хочете це обговорити, між собою. Сядьте там Медведєв з Путіним, між собою обговорюйте. Нам це не цікаво. Ми цього робити не будемо. Крапка, все. Це позиція, а не жорсткість і не бажання йти на компроміси. Це не компроміс. Це дурня. І ми на дурню йти не будемо.
Але вже фактично 10 днів пройшло з моменту, як Трамп дав такий ультиматум для росіян про 50 днів. Як ви думаєте, от зараз враження, що нічого не змінилося, типу, після ультиматуму, але ще є час, типу, як ви думаєте, щось зміниться взагалі? Росіяни можуть піти на такий ультиматум?
Та не підуть вони, ну що ви, ну, знаєте, Трамп може хоче зберегти добру міну при поганій грі в карти, він в карти любить грати і в гольф. Ну, вони не збираються зупинятися, вони продовжують, вони навпаки кажуть, що от незабаром вони там всіх переможуть, що от зараз захоплять Покровськ знов таки і так далі, і так далі. Тобто 49 днів вони будуть воювати, а на 50-й день, це 2 вересня якраз, скажуть, ну все, ми зупиняємося, все, закінчили, бо ми дуже боїмося ультиматуму Трампа. Нічого такого близько не буде. Вони не збираються зупинятися. І високий представник Європейського Союзу з питань міжнародного співробітництва і безпеки Кая Каллас, дуже така жіночка з Естонії, це наша друзі, вона сказала, чому А чому 50 днів? А чому не 5 днів, наприклад? Так давайте 100, давайте 500 днів дамо. Чому 50 днів? За 50 днів дійсно можна почати, це 50 днів, це якщо процес розпочався. Тобто за 50 днів спочатку зупиняються обстріли, зупиняються атаки, потім перегруповуються війська. Ну, це ж треба виводити. Тобто розмова йде про те, що виводити війська, ну і так далі. Тобто це серйозна робота, це потребується про певний, для цього потрібен певний час. Але ці 50 днів, якщо з другого, чи з першого дня, чи з третього цей процес розпочався, тоді, щоб він завершився, треба 50 днів. Просто технічно, 50 днів. Якщо він не розпочався, то вважати, що він розпочнеться на 45-й день, ну неможливо за 2-3 дні. Це для цього треба 50 днів. Якщо воно не розпочалося на перші 10 днів, то воно вже не розпочнеться. Бо за ті 40 днів, що залишилось, вони просто не встигнуть це зробити. Перегрупувати війська, вивести просто не встигнуть технічно. Тому чи готуються вони до цього, чи не готуються, тому що діти маленькі, знов-таки, давайте почекаємо 50 днів, може на 48-му вони почнуть. Ні, не почнуть на 48-му. І на 25-й не почнуть, тому що не встигнуть. 50 днів – це якраз термін, який, якщо почали сьогодні, то через 50 днів закінчимо.
Так, дякую. І ще наостанок хочу проговорити про створення мобільних ТЦК в Україні. Власне, така ідея виникла через ракетні удари Росії по стаціонарних пунктах. На вашу думку, наскільки доцільним та ефективним, головне, може бути запровадження мобільних ТЦК, і чи дійсно це вирішить проблему безпеки після російських ударів?
Нам не вистачає людей на лінії фронту, вочевидь, тому що багато людей не хочуть служити в Збройних силах, і у нас починається, оце, це погано, що ми розпочали взагалі дискусії на тему, а чи варто, чи не варто, а чи право ухилянти, чи не право, а чи когось побили, чи не побили при затриманні, бо ми бачимо тільки частину, що дали по пиці, а ми ж не знаємо, що почалося. Може, це було і правильно, по великому рахунку. Ну, на жаль, цей процес розмов про ТЦК розпочався. В мене позиція не мінялася і не міняється. Ну, я особисто, незважаючи на те, що 60 років, я 22-го вже, 24-го я вже був у своїй частині. І перший рік я побув на повномасштабні, потім мене звільнили, сказали, тобі 61, ми не можемо тебе тримати. Тому і багато таких людей мого віку і молодше прийшли одразу, коли розпочалася війна. Це обов'язок громадянина захищати свою країну під час агресії. Не право, а обов'язок. Є права і обов'язки. Всі свої права всі дуже чудово знають. Про свої обов'язки забувають. Тому розмова, чи варто, чи не варто, мені здається, що треба вводити іншу відповідальність за ухиляння. Що це значить людина ухилянт?
Під час війни людина ухилянта. Я вважаю, що це кримінальний злочин. Не штраф. Що значить люди гинуть на війні, нашу країну намагаються захопити, ти громадянин України, ти маєш здоров'я, маєш вік, і ти маєш захищати свою країну, як чоловік, як мужчина російською мовою. А ти ухиляєшся, ти тікаєш від ТЦК, і ми розуміємо, чи правильно, чи неправильно. Давайте йому штраф пропишемо. Який нафіг штраф? Не хочеш воювати? Іди, там нам є, де, є багато роботи. Іди уран копай в Карпати. Там багато чого, нам багато чого потрібно. Воювати не хочеш, не можеш, нічого, є інша робота. Примусові. Не хочеш, не хочеш, а це має бути примус. Якщо ми, давайте ще голосувати почнемо. Чи варто, чи не варто наступати, чи варто, чи не варто оборонятися. Знаєте, треба ж якусь межу в голові мати. Під час війни всі люди, які не мають якусь професію, скажімо, фах, який потрібен в тилу, ракети, наприклад, роблять, чи там критичну інфраструктуру, чи лікарі, які дітей там лікують, вони мають знаходитись в тилу, тил має працювати. Якщо ти здоровий, молодий відносно до 60 років, скажімо так, ти маєш захищатися зі зброєю в руках. Не можеш воювати, нічого страшного, контактний бій. Значить, є робота на другій лінії, на третій лінії. Є робота, багато роботи. Зброю чистити будеш. Керувати дронами, якщо хочеш, зв'язківцем будеш. Не всі мають приймати участь в контактному бою. Якщо ти не можеш цього робити, ну нічого страшного. Але виправдовувати ухилянтів і критикувати людей, які їх долучають до Збройних сил, мені здається, що це дуже активно попрацювали росіяни, що ми взагалі почали це обговорювати. Це не обговорюється. Або ти служиш в Збройних силах під час війни, або ти сідаєш у в'язниці. Все, крапка. Інших варіантів не може бути. Які штрафи? Чи ай-яй-яй, давайте скажемо. Ти так більше не роби, бо я більше не буду. А, не будеш. Не хочеш воювати, а все вичерпуємо. Він не хоче, він сказав, що не хоче. Це дурня повна. Це дурня повна. Так вже трапилося, тому ми маємо зараз думати, як з цього виходити. На жаль, ще раз, на жаль, це розпочалося. Розпочалася про це розмова. Мало бути з самого початку. Або, або в'язниця, або служба. Іншого варіанту не може бути. Під час війни не може бути іншого варіанту в будь-якій країні. Це важко уявити, щоб десь в Німеччині чи в будь-якій країні НАТО, якщо б на них напали б, в них би з'явилися люди, які, та ми не хочемо. А не хочете, ну ладно, що ж, ми не будемо вас за руку тягнути, бо це ж негуманно. Я не можу це уявити це ні в Фінляндії, ні в Литві, ні в Латвії, ні в Естонії, ні в Німеччині, ніде не можу такого уявити. Тільки в нас це можливо. Це погано. Це моя особиста суб'єктивна точка зору. Я її не нав'язую, я просто її висловлю.
Дякую вам дуже за включення. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Долучайтесь до обговорення у коментарях та дякую, що залишаєтесь з РБК-Україна.